Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. У нас сьогодні на огляді легендарна вже досить <laughs> давно не нова маска Primo від компанії Beuchat. Багато поколінь дайверів ниряють, занурюються в цих масках. Багатьом вони подобаються. Вони комфортні, м'якенькі, з гарним оглядом. Виробляються вони в Японії, чиста японська маска. М'яка, кльова, має гарний огляд. Гіпоалергенний силікон, подвійна обтюрація. Присмоктується як треба, ніде не давить, повітря не пропускає. Да, є трошки мінусів от з цією пластиковою рамкою. Якщо б було б без неї, було б круто, але це була б вже інша маска. А так, це Beuchat Primo, легендарна, м'яка маска для дайвінгу, може підійти і для снорклінгу, та й для підводного полювання теж підійде. Якщо ви хочете перевірену класику, Beuchat Primo, дуже гарна класична маска. Вона, в принципі, сучасна, але вона вже давно є на ринку, вона перевірена, багатьом підходить. Кльова, м'яка, я не знаю, що про неї. Поганого нічого точно не скажу, багатьом дайверам подобається. Для снорклінгу теж дуже кльовий варіант. Мені підходить як найкраще, ніде не давить нічого. Так що Beuchat Primo, ці маски є в магазині Batiskaf в такому чорному кольорі, є ще чорна з пластиковим синім таким обідочком. Може комусь може здаватися, що вона буде красивіша. Якщо треба вам таку, приходьте до нашого магазину Batiskaf, міряйте, вибирайте або замовляйте на нашому сайті Batiskaf крапка ua. На цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення.